Тепер поговоримо про гіперактивність дитини, да, коли дитина надмірно збуджена. І от саме в темі гіперактивності ми вирішили вставити тему агресивності і істерики по одній простій причині. Так як я розглядаю дитячу поведінку більше зі сторони біологічної, тобто нейрофізіології, так, мозку, то ці процеси гіперактивності, агресивності, істерик, вони частіше зустрічаються, коли у дитини є перезбудження нервової системи, вона надто збуджена, в неї процеси активації перші, а процеси гальмування не встигають за цими активаціями, так, і важко себе зупинити. Це ніби такий паровоз, в який накидали багато-багато вугілля, так, і він несеться, і його вже нічого не зупинить. Тому що гальма там, ну, скажімо так, не дуже працюють. Саме тому діти агресивно можуть реагувати на певні зауваження, агресивно реагувати на певні дії однолітків, дорослих, тому що вони, взрив емоцій произошов, а зупинити нема кому. Мозок так працює у них, так? І от ви можете побачити ознаки, да, що дитина, вона імпульсивна в своїх вчинках, проявляє агресію, часті істерики, да, тобто це надмірні емоційні реакції. Вона збудилася, проплакалася, не змогла себе зупинити, не може себе заспокоювати. Да? І, звичайно, причиною є темперамент, як я й казала, що дитина може бути як і флегматичною, надто спокійною, так і типу, скажімо так, холерика, так і сангвініка бути дуже збудливою. Звичайно, це особливості розвитку дитини, це може бути дефіцит уваги, гіперактивність, розлад аутичного спектру і багато-багато інших розладів. Так само, як і фізичний дискомфорт, до речі, голод, спрага, втома. І, звичайно, якщо дитина проявляється самоагресія, це може бути як прояв сенсорної самостимуляції. Тобто дитина погано відчуває власне тіло, вона намагається постукати себе, аби його відчути, да, відчути себе. І, звісно, є психологічні аспекти, це втрата близького контакту з батьками, цієї прив'язаності до мами, до тата, відсутність кордонів, до речі, у батьків, коли батьки, наприклад, не виставляють кордонів чітких, зрозумілих, правил чітких, дозволяють вилізти на голову дитині, а інший раз зриваються, і дитина взривається в ответ, да, тому що Вчора ще можна було так з мамою, а сьогодні вже так з мамою не можна. Да? Тобто мають бути чіткі кордони вибудовані у батьків, чіткі правила в сім'ї. Звичайно, це може бути причина агресії, істерик, це емоційне перевантаження. Часто після відвідувань певних закладів, де багато дітей, згадайте дні народження, так, тобто постійне перезбудження. Мало того, що наїлися цукру <laughs> на дні народження або в якихось розважальних центрах, так ще і багато сенсорних було нагрузок, так, тобто на аудіальний стимул діти кричать, бігають, фізичної багато було активності, емоцій, так, радості, або не тільки, да, ми знаємо, що в дитячих колективах на дні народження бувають різні емоції, від плачу до радості і до злості, і драк, тобто, ну, багато емоцій, тому може дитячий мозок це все не витримувати і, звичайно, труднощі розуміння власних станів, що ж зі мною відбувається, як я себе почуваю, а як себе буде почувати хлопчик, якого я вдарив або вдарю. Так? Тобто, ну, тут розуміння і, скажімо так, відчуття власних емоцій і станів інших людей.